Склади бувають наголошені і ненаголошені. Наголошений – це той, де ми силою голосу виділяємо голосний. Молоко або вітер, наголошений і, але склад тер не наголошений, тому наближається до і вимова вітер, нечітко, невиразно. Відкриті, закриті склади – це якщо наголосний мама відкриті, а на приголосний вільний закриті склади. Отже, наголошені звуки – це ті, на які падають наголос, вони вимовляються чітко, весни, а ненаголошені не падає наголос. І саме е, и, о перед наголошеним складом з у, і вимовляється нечітко, невиразно. Весна, зима, кожух. Це ми будемо вивчати орфограму, ненаголошені голосні букви. Дуже часто помиляємося ми, вимовляючи наголос у певних словах. Чому? Тому що у нас наголос рухомий, неусталений. Що ж робити? Просто треба запам'ятовувати, читати. Якщо помилилися десь, то записати це слово, поставити наголос, зробити собі словничок. Наприклад, в одну колонку слова пишемо на перший склад, в другу на другий, в третю на третій. І таким чином начитувати, записувати, додавати те, що помилилися, і ми будемо тренуватися і правильно вимовляти. Зараз я прочитаю вам наголоси у таких словах, де найбільше трапляються помилки. Читання, писання, завдання, запитання, поняття, видання, вимова, вимога, вірші, ознака, алфавіт, алфавіт, два наголоси, дефіс, предмет, рукопис, літопис, живопис, часопис, помилки, приятель, подруга, дочка, донька, ненависть, обіцянка, <clears throat> ім'я, середина, дошка, <clears throat> спина, олень, статуя,